Не бійся, я кажу тобі, Господь сьогодні промовляє, чому у сумні журні, душа твоя так знемагає, чому у сумні журні, душа твоя так знемагає, Навіть я тебе покохав. Щоб вічний рай подарувати, щоб ти не плакав, співав, як буде землю залишати, навік я тебе покохав, щоб вічний рай подарувати, щоб ти не плакав, співав, як буде землю залишати. Я викупив ти тяжкий гріх і за хребетівський закинув, бо голос крізь віки слабкий, твоїх ридань мені долину, бо голос крізь віки слабкий, твої ридань мені долину, Навіть я тебе покохав. Щоб вічний рай подарувати, щоб ти не плакав, а співав, як буде землю залишати, навік я тебе покохав, Щоб вічний рай подарувати, щоб ти не плакав, а співав, як буде землю залишати. Я карбував твоє ім'я, глибокі рани на долоні, віддай мені життя своє, я спас тебе, від мукагоні. віддай мені життя своє, я спас тебе, від мукагоні. Навіть я тебе покохав. Щоб вічний рай подарувати, щоб ти не а співав, як буде землю залишати, Навік я тебе покохав, щоб вічний рай подарувати, щоб ти не плакав, співав, як буде землю залишати.